Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я завітала в Червоний маркет. І поглянемо з вами діючі акції. І з вами хочу поділитися, що я купувала і що мені сподобалось, а що ні. Акція продовжується на губки кухонні Фрау Тау. шість штук в упаковці дванадцять дев'яносто дев'ять. Фрау Тау шкребок металевий, один в упаковці дванадцять дев'яносто дев'ять. Купувала я ось цей засіб для миття посуду, непоганий. Саме те, і ціна його лише дванадцять дев'яносто дев'ять. Чистящий засіб, лимон та сода, містер лимон, п'ятсот грамів, так, пакування по двадцять. Я не купувала, але дівчатка кажуть в магазині, що непоганий. Пральний порошок, саме те, чотириста грамів пакування по вісімнадцять. Не знаю, не купувала дівчатка ще. Ось такий кондиціонер для білизни. То я купува-, я не купувала, а кажуть, що якість не дуже. Аромати різні, але напишіть, можливо, хтось купував, комусь сподобалось. Буде мені дуже-дуже цікаво, і ціна тридцять сім гривень. Знижка ще непогана на вологий туалетний папір ось такий. Я купувала, мені сподобався, і ще й ціна сподобалась двадцять гривень. сорок чотири штуки в упаковці. Сьогодні ще куплю, мабуть, дві упаковочки ось так. Серветочки Бебі, сто двадцять штук в упаковці. Е, так, з клапаном по двадцять п'ять гривень. Тоже непогана знижка. Пакети з застібкою, вісім штук їх в упаковці. Вони двадцять два на вісімнадцять сантиметрів, ось так, для зберігання та заморозки. І коштують вони по двадцять п'ять. І пакети для сміття Фрау Тау ось такі з затяжкою, п'ятнадцять штук в упаковці по двадцять дев'ять, теж непогана знижка. І на шкарпетки теж знижка залишається. Ну, вони із надписами, і ось такі хлопці однотонні, і дівчатка для нас по дванадцять дев'яносто дев'ять. Дівчатка, непогана знижка на кришки для закатки, п'ятдесят штук в упаковці, сімдесят дев'ять дев'яносто, а без знижки коштували сто двадцять. І ось такі ще кришки, теж для закатки, двадцять же штук в упаковці по п'ятдесят. Ще непогана знижка на туалетний папір, дуже його хвалять, кажуть, непоганий, по знижці по вісім гривень. І ось такий туалетний папір Обухів, чотири штуки в упаковці, білий, так, зі знижкою тридцять п'ять гривень.
Також знижка на банки. Літрова банка на об'єм дванадцять дев'яносто дев'ять і банка скляна на об'єм п'ятсот вже, ось вона, мілілітрів по дев'ять. І знижка на серветочки ось такі ще дитячі, сто двадцять штук, ромашка з клапаном по сорок гривень. І хустинки паперові, десять штук в упаковці їх. Якщо ви купите одну упаковочку, то по двадцять гривень одна упаковочка, а якщо дві, то ціна буде по вісімнадцять. Вигодно. Ось така вигода. Акція продовжується на олію, нерафіновану і рафіновану. Купувала я оцю олію рафіновану. Писали мені в коментарях, що вона неякісна. Вона мені теж не сподобалася, то я, мабуть, її більше теж купувати не буду. Ціна зі знижкою по п'ятдесят і оцет столовий дев'ять відсотків, об'єм дев'ятсот мілілітрів по знижці дванадцять дев'яносто дев'ять також. Ще знижка продовжується на лимонну кислоту сто грамів в упаковці по п'ятнадцять, гвоздика ціла десять грамів в упаковці по двадцять, італійські трави і прованські десять грамів в упаковці дванадцять дев'яносто дев'ять, часник сушений і до моркви по-корейськи приправка двадцять грамів в упаковці дванадцять дев'яносто дев'ять, перець чорний в упаковці двадцять грамів по вісімнадцять, перець чорний мелений двадцять грамів в упаковці по вісімнадцять і лист лавровий десять грамів в упаковці по десять. Ділюся з вами, купувала я вже кілечку, це і новиночка, і знижка вже з квасолею у томатному соусі Лукі. Дуже вона мені сподобалась, смачненька, кілечка невеличка, і квасолька теж така невеличка, і соус такий смачненький, двісті сорок грамів. Сьогодні ще хочу купити кільку, і ціна зі знижкою двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Знижка на сардину з додаванням олії, теж кажуть, смачненька, по п'ятдесят гривень. І по знижці з'явилася свинина домашня вишиванка, п'ятсот двадцять п'ять грамів пакування. Якщо ви купуєте одну одиницю, то шістдесят гривень, а якщо дві ось так одиниці, то по п'ятдесят п'ять гривень. І знижка ще продовжується на макаронні вироби.
п'ятсот грамів пакування. Я колись теж купувала, непогані, головне їх не переварити. Ось так. І ціна двадцять гривень. І вигідна така акція: рис і гречка. О, пакування по дев'ятсот грамів і ціна цього набору шістдесят п'ять гривень. А якщо ви купуєте окремо, то рис буде сорок п'ять гривень, гречка по двадцять вісім і пакування дев'ятсот грамів. Цукор білий вісімсот грамів пакування по двадцять п'ять. І молоко я купувала, Житомирський молочний завод. Якщо ви купуєте одну одиницю, то сорок гривень. А якщо дві одиниці, ось так, то ціна буде вигода по тридцять п'ять гривень. І знижка на майонез шістдесят сім відсотків, триста грамів пакування двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. За олію вже я вам сказала. Знижка ще на чіпси, смаки різні, сир, краб, зелень та сметанка, сто двадцять грамів пакування по п'ятдесят гривень. Знижка на чай чорний двадцять п'ять пакетиків. Акція продовжується, сорок п'ять гривень. Хвилинка чай, теж в пакетиках, чорний з малинкою і з лимоном. двадцять пакетиків по двадцять гривень. Чай в пакетиках граф, чорний і зелений. двадцять також пакетиків по п'ятдесят гривень. Ще непогана знижка на шпроти в олії Супій. Торгова марка сто п'ятдесят грамів. Я колись купувала, непогані. По знижці сорок п'ять гривень. Цукерочки ромашка від Рошен. Пакування один кілограм двісті гривень. Каша ячна з м'ясом триста двадцять п'ять грамів по шістдесят гривень. І знижка ще на паштет м'ясний. Торгова марка сто пудів двісті сорок грамів по п'ятдесят гривень. Непогана знижка, дівчатка, на щоденні прокладки Бела двадцять штук в упаковці. І ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Зубна паста Colgate сімдесят п'ять мілілітрів об'єм від карієсу сорок гривень. І ось такі ще прокладки, дівчата, десять штук в упаковці, теж по знижці п'ятдесят гривень. І ополіскувач для порожнини рота по сорок гривень.